Ось так водії змушені долати цей відрізок дороги, що у Луцьку на проспекті Відродження. О пів на дев'яту тролейбуси вже не змогли проїхати цією ділянкою дороги, розказав водій Микола Давидюк.
Як вода збіжить, так відразу ми і поїдемо. Як було б трошки менше води, то ми піднімали, то можна було проїхати. Ну, це ж електротранспорт.
Пішоходи також намагаються перейти дорогу.
Я вон, бачите, як йду. В чоботях. Комунальники, видно, не спрацювали, видно, забиті каналізація, каналізація забита, що відводить воду. То тут з човнами можна ходити. І тролейбуси не ходять, вон стоять. Хто має вищі колеса, той проходить, а хто ні, то ні.
Ну, десь буду обходити, звісно. Ну, проблематично на Рівненській, ЗАГСу багато дає, тому що труби старі, злив старий, не чистять. Машини, я вам скажу, що я не бачу, що раніше чистили ескаватори маленькі такі, це все каналізація. Зараз нічого не чистять. Ну, зараз можна зрозуміти, тому що людей немає, не вистачає людей.
Так как в Мариуполе не было ливневых, так и здесь. Все неправильно.
За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, ще декілька років тому не було щільної забудови обласного центру. Нині Луцьк забудований і чимало води збирається в найнижчій точці на проспекті Відродження.
Залишилася одна проблемна ділянка – це проспект Відродження біля другої міської поліклініки, ну там, де завжди підтоплює у зв'язку з малим діаметром самої ну, труби і неможливістю стримати. На Карпенка Карого, на вулиці Конякіна та в інших місцях на сьогоднішній момент проблем з проїздом немає. Тобто зливова каналізація справилася. І працює чотири бригади від спецкомунтрансу по два чоловіка, які відкривають решітки, відкривають люки, щоб напряму, де забивається пакетами, листям, там, цвітом від дерев і так далі, ну, щоб проходила зливова каналізація, щоб проходили дощові води.
Цю траву, що викошують, її зливає, решотки, вона забивається самою травою. Ми відкриваємо люки, щоб вона не забивалася в тих решотках. Витягуємо цю траву, мусор той.
За словами Олега Козачука, працівника комунального підприємства, на найдовшій магістральній вулиці Карпенка Карого із цієї великої баюри водії витягнули декілька автівок, які не змогли продовжити рух. Диспетчерка луцького підприємства електротранспорту Раїса Міщук розповіла, рух тролейбусів станом на п'ятнадцяту годину відновлений. Дощ, який пройшов у багатьох областях країни, був зумовлений потужним циклоном з центром поблизу Києва, сказала Суспільному телефоном синоптикиня Волинського центру з гідрометеорології Леся Пасічник. З її слів, до кінця цієї доби дощитиме, але інтенсивність опадів поступово зменшуватиметься. На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням, вночі помірний короткочасний дощ, а вдень місцями невеликий дощ, подекуди гроза.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.